Ен Зет Де Джі Пі Вай зараз формується шикарна ситуація. Бачимо імпульсивний ріст, і цією свічкою ціна вже торкається Болінджера і знімає позначений мною рівень, від якого ціна вже купу раз давала реакцію на зниження. По закриттю цієї свічки я готуюся заходити рівно на одну хвилинку вниз, але лише якщо ціна зафіксується на Болінджері, на ось цій смузі. Три секунди приготувався, два, один і натиснув продати. Відповідно, якщо сформується червона свічка, я буду забирати плюсик, тому що час експірації лише одна хвилинка. За цією стратегією ми торгуємо кожен день на прямих ефірах, тож долучайся і торгуй разом з нами. А щоб не пропустити ефір, долучайся до телеграм-каналу. Тут ми сповіщаємо про трансляцію, а також ділимося статистикою після ефіру. І давай дивитися, як відпрацює себе ця угода. Стратегія максимально проста і максимально ефективна. Вже багато учасників нашої команди торгують за цією стратегією і самостійно забирають плюси. Ну а ми вам допомагаємо повністю розібратися. Якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете написати нам в особисті, і ми вам допоможемо. Три секундочки, два, один. Достатньо важко забирається тут плюсик, але як не як червона свічка сформувалася, чотириста шістдесят доларів чистими є, плюсик є.